Вітаю всіх! Я Igor Kretov, ультрамарафонець та співзасновник бігової спільноти TOP RUNNERS. дві тисячі вісімнадцятого року ми прийняли участь у FEST “Метінвест” та спільно з «Зеленим центром», Kryvbass Run Club та за підтримки міського голови провели наймасовіший біговий захід в місті – Криворізький напівмарафон «Steel Run». Вперше Кривий Ріг зібрав понад тисячу п'ятсот бігунів-учасників з різних міст України та з-за кордону. І надзвичайно приємно, що в місті гірників та металургів значна увага приділяється проектам з фізичного розвитку та спорту. Завдяки напівмарафону «Steel Run» рішенням федерації «Aces Europe» з Брюсселя Кривий Ріг став кандидатом в номінації «Європейська столиця спорту дві тисячі двадцять три». Цією почесною відзнакою вже титуловані такі міста, як Мадрид, Варшава, Мілан, Прага. Проте українське місто номіновано вперше, і в цьому заслуга кожного криворожанина. Напівмарафон «Steel Run» має абсолютно всі складові, щоб стати візитівкою міста, а в подальшому збільшити свої масштаби і втілитися у марафон і навіть ультрамарафон, бо Кривий Ріг – це місто довжиною у життя. Криворізький напівмарафон «Steel Run» сприяє розвитку індустріального туризму, в чому переконалися учасники заходу під час промислової екскурсії на підприємства «Метінвест». Ми віримо, восени Кривий Ріг удруге гостинно зустріне вже три тисячі учасників забігу, і цей захід наблизить місто до перемоги в номінації «Європейська столиця спорту дві тисячі двадцять три». До зустрічі на старті!